Ми святкуємо такий невеличкий скромний ювілей, але він для нас є дуже важливий, і це є перенесення нашої семінарії з міста Мукачева до міста Ужгорода в часи імператриці Марії Терезії і Андрія Бачинського, нашого великого єпископа і просвітителя. Заснував теологічну школу. Спочатку це була теологічна школа, заснована в Мукачеві Еммануїлом Ольшавським. Значить, і Еммануїл Ольшавський мав це велике бажання, щоби в нас була своя семінарія, так як єпархія мала дуже гарний розвиток, і починаючи від владики, який до нас прийшов з Риму, грека Йосифа Декамеліса, дуже почало зростати, скажімо так, освіта священників, ну і разом з цим освіта теж нашого люду. Йосиф Декамеліс, хоча був греком, але почав писати книжки з граматики теж і з катехизму, для того, щоб ми, як церква візантійського обряду, щоб ми справді помаленьку-помаленьку мали добру освітню базу. Потім цю справу продовжили його наступники, і особливо Мануїл Олшавський, є владика, він заснував цю теологічну школу в Мукачеві, і так кажуть історики, що сам викладав там, сам викладав. Ну і коли вже прийшов час, коли це набрало потрошки-потрошки гарного розвитку, і коли Андрій Бачинський став єпископом Мукачівським, коли була канонізована Мукачівська єпархія завдяки старанням Марії Терезії, то було греко-католикам в Ужгороді передано Ужгородський замок, де і була, куди і була перенесена теологічна школа Ольшавського, як уже семінарія, яку відкрив Андрій Бачинський, і він її посвятив трьом великим отцям Східної церкви, трьох святителів, то Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого. І саме в ці дні ми згадуємо ці 245 років, коли Бачинський зробив це перенесення. Відтоді семінарія діяла дуже гарно. Це була колиска, де виховувалися наші священники. Це була теж колиска освіти нашого краю, бо там виховувалися найкращі наші уми. І багато можемо згадати тих священників, які там ставали прекрасними теж викладачами потім.
І отже, такий є наш цей юбілей. Ну і потім ви знаєте, що маючи семінарію, ми мали можливості навчати наших молодих семінаристів теж в країнах Європи, особливо в Угорщині при колегії Святої Варвари, але також в Словаччині, в Тернаві при Тернавському університеті і в інших місцях. Так що семінарія помаленьку-помаленьку набула такого дуже гарного рівня наукового.